Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми поговоримо про топ три авантюри, в які не треба лізти в дві тисячі двадцять третьому році. А на початку відео хочу порекомендувати підписатись на наші канали, е, посилання будуть в профілі. А ми починаємо. І перша авантюра — це...
Скам.
Скамят русских. То есть не скамят, а проводят специальную экономическую операцию по освобождению народа России от финансового нацизма.
А якщо говорити про те, про що йшлося в відео, то це хорошо, все правильно, так і треба робити. Хотів я дещо замовити на olx, е, за двісті тридцять гривень, і тут я пишу: актуально? Так. Можна замовити доставкою? Новою поштою. Так, оформляю olx доставку чи так відправляєте? двісті гривень на передоплату відправляю новою поштою. Давайте без передоплат, просто olx доставка. Сука, додік, що він опять хотів, коли товар коштує двісті тридцять гривень, передоплату двісті гривень. Проблема не в тому, що просять передоплату двісті гривень, а проблема в тому, що товар коштує двісті тридцять гривень, передоплата двісті, і на новій пошті остається заплатити тільки, е, тридцять гривень плюс доставка, е, плюс комісія за переказ, тобто ще тридцять гривень. Е, і коли це можна було оформити olx доставкою безпечною, де він нічого не втратив би і я нічого не втратив би. Але він просто забере двісті гривень, і ви за тих двісті гривень нічого не зробите. Просто ви заб'єте болт на них. А людина кожного так обманить і буде мати хороший дохід. Тому краще приєднуйтесь в Telegram і заробляйте по-правильному. Другий метод скаму – це бінарні опціони. Або можна назвати одну найбільш популярну – це биномо. Ви реєструєтесь, робите депозит, програєте всі гроші, і людина, яка вас запросила, має певний прибуток від цього. А що ж для цього потрібно? Зайти на биномо, зробити депозит, знайти графік, так, вибрати, е, проаналізувати його. Так, ми бачимо тут ось це, ось це. Ага, і ця вся йде вниз, вниз, і виходить якийсь смайл. Ага, бачимо тут рівень. Так, ага, і звідси вона буде йти, давайте на сімсот гривень вверх.
Так, останні три секунди. Наш графік іде вверх, ми вгадали. І да, наш профіт п'ятсот гривень. Все, тепер це не скам. Якщо розібратись те, що відбувається в биномо, я вам скажу так. Е, на биномо ви не зможете заробити. А якщо зможете заробити, це буде один випадок на мільйон. І це в тому випадку, коли ви будете тією людиною, яка приглашає рефералів. Тому що це O T C площадка, тобто тут графіки не залежать ніяк не від курсу біткоїна, ні від чого. Ці графіки відображає сама платформа. Тобто графіки, навіть одиничні графіки можуть відрізнятися у двох людей. Е, у вас і у вашого друга. Вони можуть іти по-різному, і на цьому маніпулює ця платформа. Це були два найпопулярніших види скаму, які ви можете зустріти на просторах інтернету або навіть е, в реальному житті, якщо вам щось буде потрібно замовити на olx, або реклама в різних тіктоках і інстаграмах. Тому не ведіться на це все, це є обман. А з вами була команда Core Community. Приєднуйтесь до нас і ніколи не ведіться на шахраїв.